Весна прийшла, буять квіти пишні, шумлять сади та шелестить густа трава, а травень нам дарує свято ніжне, ми до матусі промовляємо слова.
Ми про серденько мамине згадаємо, що найрідніше є для кожного із нас. Усіх матусь зі святом щиро привітаємо, свою любов їм подаруємо враз. Матусі серце справжнє диво, до нього ставтеся особливо. Його завжди ви бережіть, люблю, матусі ви частіше говоріть. Дітей матуся серцем розуміє, вона своє тепло завжди зігріє.
Матусі серце щедре на любов, воно таке без краю. Повторювати буду знову і знов, любов у серці мами не зникає.
А серце матусі доволі вразливе, воно все тепло, любов віддає. Нехай же завжди вона буде щаслива, бо серденько все нам життя додає.
Я дякую мамі за серце гаряче, за вірну любов, за ніжність її. Нехай це серденько ніколи не плаче, матуся шлю обійми свої.
Матуся серце завжди буде з нами, воно гаряче, щире, золоте. Скажу слова, тебе люблю я, мамо, а твоє серце назавжди святе.
Пригорне матуся до свого серденька, тепло та любов відчуємо враз, і лише вона найкраща рідненька, любитиме щиро завжди вона нас.
Поцілую міцно, скажу, що люблю. Ти найкраща в світі для мене, матуся. Завжди берегимо матінку свою.
Дякую за ласку, матінко рідненька, за твою турботу, що не має меж. Завжди зрозуміє мене ненька. Я за мене горою і за неї теж.
За свою матусю дякую я Богу, бо вона мій ангел поруч повсякчас. І в щасливі миті, і в часи тривоги матінка не зрадить, не забуде нас.
Хай не згасне втоми лагідне серденько, посмішка не згасне на її вустах. Хай буде щаслива моя рідна ненька і засяє радість у її очах.
За свою матусю Богу помолюся, щоб була здорова, в злагоді жила. До її я рук ніжно пригорнуся і скажу їй ніжні лагідні слова.
Хай ніколи, мамо, не болить серденько, посміхнись, матусю, прошу, не сумуй. Будь в житті щаслива, ти моя рідненька, ніжність і турботу на собі відчуй.
Мамине серце завжди гаряче, повне любові, ласки, тепла. Хай же воно ніколи не плаче, щоб кожна матуся щаслива була.
Ми вас любимо!
Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серця для моєї красуні матусі. Пісня у небо лється, намалюю малюнок для мами, зачарую своїми піснями, у неї всьому я навчуся, я люблю тебе, матуся. Вчить молитви мене мама, вона добра і ласкава.